Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Слава Україні! Зі святом!
Героям слава, вітаю студія, вітаю глядачів. І вас зі святом.
Пане Дмитре, давайте розповідайте. Ви ж бачили, як реформувалася наша армія, наше військо з 2014 року, в якому стані були і що ми маємо наразі.
Я вам більше скажу, <laughs> я знаю, як вона виглядала у 99-му, коли я вперше вирішив подивитися, що це таке. Пішов, подивився, і, чесно кажучи, те, що я там побачив, мені дуже не сподобалося. Тому, відслуживши там свої 1,5 роки, я цю ідею покинув, в принципі, і повернувся до сімейного бізнесу. Але в 2014 році всі ці пріоритети змінилися, звісно. Не тільки у мене, у багатьох. Хоча, насправді, ті, хто цікавилися ситуацією, вже розуміли, до чого це все йде, і таке розуміння було в тих колах, де я спілкувався, у мене особисто, тому ми тоді ще за років 10 до війни почали займатися військовими видами спорту. Дуже був у нас такий популярний вид спорту, як страйкбол колись.
Угу.
І, відповідно, це спорядження, все, що з цим пов'язано, тактика, ми вже вивчали. І скажу вам, насправді, в такий спосіб наші громадяни намагались, я не знаю, взяти якийсь функціонал на себе від тієї держави, в якій ми жили, і взяти ініціативу з власної підготовки ще тоді у власні руки. І для багатьох це згодом деяку все ж таки роль зіграло. З 2014 року, повернувшись в армію, я побачив, звісно, її вже іншою. І хоча ще напередодні в 13-му, постійно маючи справу з армією через наше військове хобі, я бачив цей занепад страшний, все, що там відбувалося, як воно все різалося. Я вам більше додам по моїй кафедрі, по саме зв'язкам з громадськістю. Взагалі було таке рішення ухвалене тією владою, що військова журналістика в Україні не потрібна. І було закрито єдину кафедру військової журналістики в Україні. Тобто країну фактично готували до здачі. І зараз вже, коли всі ці речі можна скласти в один пазл, розумію, що це був великий план, великий задум, і його реалізовували поступово, використовуючи для цього саме той політикум, який до 2014 року фактично керував нашою країною.
Знаєте, я спілкувався з одним військовим, і він це не зараз я з ним спілкувався, я спілкувався ще в 15-му році, і він мені сказав тоді таку цікаву фразу. Він сказав: ми, військовослужбовці, які прожили, які були в в війську до початку анексії Криму, тобто до 14-13 року, він каже, ми насправді почувалися зрадженими власною державою. І він, коли навіть потім сталася анексія Криму, він навіть намагався виправдати тих військових, які перейшли на бік ворога, які зрадили присягу. Він каже, ну ти розумієш, ми відчували себе в своїй країні непотрібними. І потім це змінилося. І він каже, от ті, хто залишилися, і зараз зовсім інше ставлення. І от ми розуміємо, наскільки це інше ставлення стало іншим аж до сьогоднішнього дня.
Знаєте, Андрій, я для себе сформулював колись причину, чому я, наприклад, після строкової служби не залишився в тодішній українській армії. Хоча я пішов в неї добровільно, у 18 років я хотів служити в армії, але я для себе це сформулював наступним чином, що я не можу собі дозволити таку розкіш служити в українській армії. І тому що рівень соціального захисту військовослужбовців, він був настільки низьким, я вже не кажу про ставлення в суспільстві, я вже не кажу про той кадровий голод, з яким стикалася армія, і головне умови, в яких ця служба неслася. Тому так, абсолютно ваш товариш правий, і я це так само чув неодноразово. Тим більше, я, наприклад, служив в бригаді, яка вийшла з Криму, і мої побратими, мої колеги розповідали, як Росія одразу почала заохочувати тих, хто зрадив, як їм одразу все забезпечення, максимально навіть, може, не в тих обсягах, які навіть і самі росіяни бачили, почали видавати це майно.
Угу.
Вони, окрім того, служили поруч в Криму і, відповідно, завжди бачили і орієнтувалися. Я вам ще одну таємницю відкрию. В Криму зарплати військових українських були вищі, ніж в іншій частині України.
Угу.
Тому що треба було хоч якось конкурувати з російською армією, там, де фактично служба була поруч. І така диференціація так само в армії теж не завжди знаходила позитивний відгук, тому що чомусь в Криму військові заробляли чи не в два рази більше і відносно інших. І все одно,
І навіть це не зупинило їх, коли росіяни вирішили і над цим спекулювати, так би мовити, змушувати до зради. Хоча, знаєте, по великому рахунку ми ж розуміємо з вами точно, що це внутрішнє відчуття. Ти до якої країни себе відносиш? Ось і все.
І ми знаємо історію з Кримом, коли та людина, яка в 93-му, якщо не помиляюсь, році командувала, в 91-му році командувала ракетним катером, який СКР-112, якщо я не помиляюся, який вивів з Криму до Одеси, його син в 14-му році зрадив Україну. Це теж сімейна трагедія.
Я, до речі, цієї історії я не знав насправді, але таких прикладів досить багато. І я бачив, як цей розкол проходив по родинах військових, і не тільки військових, і особливо враховуючи, що досить часто була така ситуація, що вивозили родину, а після цього вже мав виїхати військовослужбовець, і от на цьому етапі деякі з них теж.
Угу. Так. Отже,
І ви знаєте, це трагедія українського народу. Вона полягає в тому, що, на жаль, наше суспільство уроки історії завжди сприймало як якийсь підручник десь там забутий в школі. Так не можна робити, і сподіваюся, що 10-річний досвід останніх років все ж таки спонукатиме українське суспільство подорослішати.
це точно.
Оце головна проблема.
Це точно. Пане Дмитре, і давайте вже наостанок, в 23-му році, в цьому році можна робити певні підсумки. Я думаю, що рік ще не закінчений, і ми від військово-морських сил ще почуємо цікавих і приємних новин до кінця року. Сподіваюся на це обов'язково. Але і 23-й рік вже на сьогоднішній день вже стільки зробили морські сили, що це дивує у світі просто, так би мовити, людей, які все своє життя віддали війську. Тому що ми, при тому, що ми не маємо такого величезного флоту, примудрилися загнати в Новоросійськ російський флот, який базувався в тимчасово окупованому Криму. І за це, по-перше, велика дяка. І це теж дає можливість розуміти, що ми приймаємо різні, в тому числі креативні рішення. Чи можна, на вашу думку, сказати, що ми вже почали потроху перетворюватися з маленької радянської армії на велику європейську?
Справді, прогрес, на жаль, є невід'ємною частиною війни, коли хочеш вижити, коли стоїть питання виживання. І тому, відповідно, взагалі військово-морські сили завжди були піонерами в сенсі набуття спроможностей щодо сумісності з країнами НАТО. Ще до 2014 року у військово-морських силах саме були перші підрозділи, які пройшли оцінювання зовнішнє щодо сумісності, і морська піхота вже тоді входила до складу сил швидкого реагування, і так само корабельний склад проходив ці екзамени щодо сумісності.
Угу.
Це по-перше. По-друге, враховуючи те, що ми переходимо на західні зразки озброєння, відповідно, ми вимушені так само переходити і до стандартів несення служби. І на флоті це особливо відчувається, тому що корабель – це замкнутий простір, це окремий організм, і сама корабельна служба, вона виглядає по-іншому, і сам корабель виглядає по-іншому.
Угу.
Це важко зрозуміти людям, які не дотичні до процесу, але організація корабельної служби на кораблях іноземного виробництва інша. Відповідно, вона все взаємопов'язане. Це, знаєте, як телефон на Андроїді і Apple.
Угу.
От телефон на Андроїді – це будь-який телефон на будь-якому Андроїді. А, наприклад, той самий Apple – це конкретна модель під конкретне програмне забезпечення. Так от НАТО – це той випадок, коли можна казати про Apple, коли накладається порядок несення служби на ту взаємопов'язаність з технікою, яка використовується для цього.
Угу. Угу.
І ми так само переходимо на всі ці стандарти і впроваджуємо їх у повсякденні. І окрім того, це не тільки цієї сфери стосується. Цих стандартів, про які так багато кажуть, їх насправді дуже багато. Це починаючи від стандартів зв'язку і калібрів, про які всі і так знають, да, що НАТО – це там основний калібр 5,56, наприклад, а у нас там 5,45.
Угу.
Але це не тільки про ці цифри, міліметри або частоти. Це про загалом багато чого, взаємовідносин, підпорядкованості, способів організації штабів. І так, в цьому сенсі ми дуже швидко рухаємося вперед. Все те, що відкладалося роками, все те, що лише декларувалося, зараз стає реальністю. І в цьому сенсі так, флот є одним з драйверів цих змін.
Тобто ви зараз кажете про те, що флот раніше вступить в НАТО, ніж всі інші Збройні Сили України. Вибачте за жарт.
Насправді у нас, наприклад, два екіпажі в Британії вже фактично рік служать на наших кораблях класу Sundown.
Угу.
Так само зараз навчається екіпаж на корвет типу АДА, який ми очікуємо в наступному році. Військово-морські сили першими отримали іноземні гелікоптери в Збройних силах України Sea King, які стоять у нас на озброєнні. І таких прикладів багато. Не враховуючи того, що навіть незважаючи на самі стандарти НАТО і всі ці моменти, Ми так само є драйвером взагалі способу ведення війни, особливо якщо ми кажемо про море.
Угу.
Ці тенденції, вони вже були помітні під час Нагорно-Карабахського конфлікту, наприклад, коли були масово застосовані БПЛА. Ми пішли далі.
Угу.
Ми цю війну вже з цими видами озброєння, але то, в який спосіб дрони застосовуються, це показала Україна. І показала ця війна. І наш ворог так само робить висновки, адаптується, але новий технологічний рівень застосування безекіпажних і безпілотних систем стався саме тут, от останніми двома роками. І в цьому сенсі військово-морські сили разом з іншими складовими оборонної безпеки, це і ГУР, і СБУ, і інші структури, відповідно, розвиваються, рухаються і змінюють картину світу, змінюють тактику застосування і навіть стратегію.
Угу. Угу. Пане Дмитре, а от на вашу думку, от суб'єктивну вашу думку, я, до речі, умисно з вами зараз не розмовляю, як знаєте, з речником військово-морських сил, тому що мені цікава ваша думка як людина, яка пройшла свій шлях, багато що бачила, багато що знає, власне кажучи. І от на вашу думку, скажіть, будь ласка, а який флот нам потрібен? Ну, тобто, якого розміру, які цілі ми маємо ставити, яке місце нашого флоту в Чорноморському регіоні?
Насправді, воно є фактично центральним. Поясню чому. Нам пощастило Україні. Хтось вважає це прокляттям, але насправді ні. У нас є два моря. У нас є вихід в Світовий океан. І деякі країни про це можуть лише мріяти. А нам пощастило. І наше основне завдання України, враховуючи те, що саме морські шляхи комунікації, морський транспорт є найдешевшим способом вирішення логістичних питань, наша задача залишитися морською державою, не стати державою біля моря.
Угу.
І наш командувач, адмірал Олексій Неїжпапа, неодноразово на цьому наголошував, що в цьому є наша стратегія, наша мета.
Угу.
І, до речі, зараз цей документ якраз обговорюється, розробляється стратегія морської безпеки України. В ньому багато про це сказано, і можу лише підкреслити, що не втомлююсь наголошувати, 90% українського експорту – це море.
Так.
І імпорту, мабуть, теж досить високий відсоток. Здешевлена в 3 рази логістика, на відміну від суходолу для нашого фермера. Тобто це той канал, який дозволяє нам експортувати, отримувати валютну виручку, наповнювати бюджет. Ну і, звісно, так само є драйвером нашої економіки української, важливою її складовою. І тому залишатися осторонь не підтримувати власні інтереси в морі ми не можемо. Україна має інтереси в Чорному морі, в Азовському.
Угу.
Ми річкова країна, окрім того, що ми морська держава, і вся європейська цивілізація фактично є річковою цивілізацією. Ви ж бачите, що ці всі міста будувалися на торгівельних шляхах, а ріка завжди була.
Ну так, безумовно. Так і є.
І досі ці шляхи використовуються. Той самий Дунай, який нас рятує, і наш Дніпро, який так само мав використовуватися.
Угу.
І у нас є в Світовому океані інтереси, там, де є українські судна, мають бути і українські кораблі.
Угу.
Тому
Зрозуміло. Значить, так і має бути насправді. Значить, так і буде. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за розмову ще раз зі святом.
немає.
Справді, хай в День Збройних Сил. Взагалі, знаєте, врешті це співпало. Святий Миколай і День Збройних сил. Можливо, так і мало бути. Дякуємо вам за розмову. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, зараз був з нами на прямому зв'язку.